Ви знаєте, сьогодні справді ювілейний п'ятий щорічний благодійний матч за Кубок Львова серед ветеранів Карпат і збірної журналістів України. Минулого року Карпати перемогли, цього року журналісти хочуть перемогти. Як буде сьогодні, ми не знаємо наразі, але є така, знаєте, чоловіча така боротьба на полі обов'язково.
Я думаю, мета не важливо, хто виграє. Виграли дітки, тому що вони щасливі, такі гарні подаруночки отримали, костюмчики. Чесно говоря, я сам дуже зрадів, тому що це діти-сироти, наскільки я розумію. Хотів вам подякувати за запрошення. Ми вже не перший рік з вами і будемо надалі підтримувати, щоб робити такі гарні акції. Я думаю, діткам, ну, зараз такі сірі будні в них теж, тому хочеться зробити їхнє життя трошки яскравішим. Дякую вам гарно.
Є стереотип, що діти зараз проживають своє безтурботне дитинство і їх нічого не хвилює. Діти несуть свого роду травму. Їм треба допомагати. Багато дітей залишилися без батьків. Багато дітей втратили маму чи тата, хто захищав нашу країну. Багато дітей залишилися інвалідами через атаки Росії. Тому більше акценту на дітях, тому що мене як маму болить серце за них.
А дивіться, як ви сказали на початку цього матчу, брати критичани, вони самі родом з Донбасу. І вони, як ніхто, знають, що таке втратити свій дом, цей будинок, місце для життя. І вони переїхали. І їм допомагати таким дітям – це як допомагати самим собі.
До речі, гра дуже цікава, динамічна. Молоді хлопці, журналісти дають нам швидкість, і тому не так легко їх скривати. Але гра грою, я завжди говорю, що такі дійства, вони в першу чергу націлені на благодійність, і ви робите дуже велику справу, то що ви підтримуєте діток в такий нелегкий час, який сьогодні в нас є в країні, де треба всім допомагати, і армії, і діткам, і всім, і ви знаходите сили, знаходите мужність. Тут, ну, я рахую, що це є дуже велике діло і дуже величезне дякую вам за це.
В прошлому році виграли ми, але я бачу, що цього року ви краще підготовлені. Правда, у нас непогана команда, але у вас є такі талановиті футболісти, як, скажімо, Фещук Максим, який дуже корисно діє на полі. Я думаю, що нічия буде сьогодні. Така бойова нічия буде сьогодні.
Я вважаю, що діткам треба робити дитячі спортивні майданчики, тому що це наше майбутнє, це майбутні зірки.
Я хочу, щоб вогник був, надія в очах цих дітей, що їх не лишать, що якщо вони переїхали з Донбасу, я впевнений, що ми всі докладемо максимум зусиль, аби вони тут були адаптовані.